І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто й не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юрдовії, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі.